Ви ж бачите, яка в світі зараз ситуація з новим президентом Сполучених Штатів. Можливо, росіяни вважають, що нема сенсу зараз витрачати високовартісні ракети, коли деякі цілі можна досягти політично. Росіяни очікують виснаження нашої протиповітряної оборони, бо європейські країни не здатні в таких кількостях поставляти нам зенітні ракети. Там обмежений випуск, там випуск мирного часу. І Айрісів, і ракет Амраам, які Сполучені Штати то дають, то не дають. Да? От.
Мгм.
Ну, на складах є ракети Хок, але чи будуть оці президентські реквізиції продовжуватися, коли дають зі складів, незрозуміло. А комплекси самі Хоки ми отримали від Іспанії. Ну, можливо, французькі кроталі нам допоможуть. Крім того, в нас зараз відкрилося нова, нова вікно можливостей. Ми отримали французькі міражі, відповідно до них ракети Magic ер п'ятсот п'ятдесят. Це те саме, що Sidewinder. От, і ми отримали додатково вже дванадцять плюс, е, плюс е, е, голландські, до, до, ну, скажімо так, до вісімнадцяти, сімнадцять приблизно винищувачів еф шістнадцять з ракетами Sidewinder. От, тобто зараз у нас з однієї сторони йде нарощування можливостей протиповітряної оборони, більше винищувачів, да?
Мгм.
От, отримуємо комплекси Айріс-Т, очікуємо на отримання британських комплексів, хоча вони працюють з радянськими ракетами, але йде велике вичерпання запасу ракет. Можливо, росіяни, ну все це пов'язане скоріше з тим, що росіяни очікують, коли в нас вичерпаються ракети для, зенітні ракети просто для аеродинамічних цілей, і, мабуть, теж, коли американці перестануть постачати нам ракети до, ну, постачати антиракети до комплексів Петріот, да? І тоді вже зможуть більш ефективно, з їхньої точки зору, використовувати і кінжали, і балістику типу «Іскандер».
Мгм. За офіційною інформацією, з двохсот п'ятсот семи пусків в січні в цілі влучили близько трьох відсотків. Тобто лише дев'яносто безпілотників, тому дійсно можна робити висновок, що, мабуть, для росіян це більше спосіб дратувати П П О і виснажувати його ресурси, ніж намагатися кожної ночі щось там уразити. Але, на вашу думку, оця, оце їхнє масштабування виробництва безпілотників, чи має воно якусь стелю? Чи варто очікувати, що... Тому що я бачив, наприклад, у вересні було, типу, скандал, сенсація, сорок чотири безпілотники запустили росіяни за одну ніч у вересні. Сьогодні лютий, через півроку ми вже говоримо про двісті шістдесят — двісті сімдесят штук.
Ну, в вересні теж був якийсь рекорд, там не сорок чотири, там більше було.
Ну, це в, це, це в контексті, я маю на увазі, що тоді це було новиною, що росіяни запустили ось таку.
Ну, да, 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 дійсно. Ну, розумієте, росіяни не витримають такого темпу довго. Вони такий темп зможуть витримати десь, ну, ще тиждень, ще два тижні. Навіть не місяці. Бо вони не мають такої кількості. І крім того, ви ж не забувайте, що запустили сьогодні, наприклад, скільки там, двісті вісім, да, безпілотників.
Угу.
Так з них шахедів добре, якщо сотня. сто - сто десять, да, все одно багато. Я згодний, все одно дуже багато. Але там половина імітаторів. От. А імітатори зараз, ну, я скоріш за я думаю, що імітатори, по них просто ресурси не витрачаються. Ну, можливо, ресурси мобільних груп. Чому? Імітатори можна відсікти методом селекції повітряних цілей по швидкості. Швидкість, швидкість імітаторів сто двадцять, там сто сорок кілометрів на годину. Швидкість шахеда сто вісімдесят п'ять — двісті кілометрів на годину. Якщо ти ставиш на е, радіолокаційні станції, вони всі з е, процесорами, да, ставиш фільтр, все, що, все, всі об'єкти, швидкість які ж менше ста п'ятдесяти кілометрів, не виводити на екран.
Угу.
От. І таким чином можна відсікати ці імітатори, не витрачати на них ракети. Але все одно по сотні щоденно, ну це мінімально там кілька десятків ракет теж витрачаються на їх знищення. Все одно це виснаження нашої протиповітряної оборони, бо, ну, дивіться, щодня там витрачається кілька десятків ракет, а поставки там, ну, кажуть, сто п'ятдесят ракет там за серйозний період ми отримали там до Айрісів, да?
Угу.
Там якась кілька десятків ракет до Насамсів отримали. Ну, єдине, що зараз, що втішає, що зараз використовуються і еф пі ві-дрони, і зенітні дрони, от, і мобільні групи оснащені пе зе ер ка, от, і ми отримаємо велику, ну, скажімо так, два Skynex отримали від Німеччини, чітко вже отримали.
Угу.
Хоча загалом а, неофіційно мова йде про чотири комплекси Skynex. Це артилерійські комплекси з радіолокаційним управлінням. Дуже ефективна зброя, ефективніша, ніж гепарди. А, ну, тобто, а, пара, це я що хочу сказати, що ми витрачаємо не лише ракети, а отримали деяку кількість е, артилерійських комплексів, які дешевше здатні збищ-, знищувати ці шахеди.
Угу.
Ну і ще раз еф пі ві-дрони, які по вартості, ну, в десятки разів менше, ніж а, десь, ніж вартість зенітних ракет. І вони заміщують ці ракети. Ну і крім того, я хочу сказати, що дійсно вони виснажують П П О, але більша кількість винищувачів, які в крайніх випадках зможуть застосовувати артилерійське озброєння, гармати для нищення шахедів. Тобто є межі у росіян, але є межі і в нас. І зараз йде балансування, хто, хто кого пересилить.